Доброго дня, шановні друзі! Олександр Мазан і YouTube канал Микола Лис. Прес-служба волейбольної ліги Поділля розпочинає відеотрансляцію матчу дебютного туру волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Вона ж чемпіонат Вінницької області. Я не люблю слово області, це російський наратив з тридцять восьмого року. Отож, волейбольна ліга Поділля, чемпіонат Вінниччини двадцять двадцять п'ять. Вінниця. Спортивна зала Вінницького фахового коледжу Національного інституту харчових технологій НУК. Один матч сьогодні вже відбувся. Якраз команда М Х П «Колос», вона зараз на майданчику у синій футболці, переграла команду Браїлів з рахунком три нуль, але боротьба там була в кожній партії. Ну і зараз е, матч, так би мовити, запасників. Я не знаю, що запасників, тому що, ну так, виходячи, якщо на папері подивитись склади команд, або якщо подивитись підсумки Суперкубка, Суперкубку волейбольна ліга Поділля двадцять двадцять п'ять, то десь так виглядає. Але чомусь організатори звели їх уже в першому турі, не знаю чому, в чому тут інтрига. Ну ось так. Три найсильніші команди, трьох в одному залі розпочинають чемпіонат. Така собі, знаєте, закваска для чемпіонату. Богдан Косенко на подачі. «Вибір розумних», вони в біло-зеленій формі. Команда представляє Крижопіль. Якісь е, малоосвічені люди пишуть, що це, що це С М Т, це не С М Т. Взагалі в Україні не, не існує С М Т, тобто селищ міського типу. Конституцію України не передбачено, а в червні дві тисячі двадцять третього року заборонено вживання абревіатури С М Т. Це нам Росія нав'язала в якомусь тридцять восьмому році, і ті, хто не хоче цього розуміти, якось я не знаю, як іще можна. Скільки ще можна по Україні запустити е, калібрів, е, І іншої гидоти, щоб переконати в цьому. В общем-то, Крижопіль, Крижопільська селищна територіальна громада і представник команда «Вибір розумних». Отже, до, як би там не було, до початку цього матчу саме ці команди розглядаються як фаворити чемпіонату Вінниччини або волейбольної ліги Поділля. Нападаючий лідер команди, головний бомбардир Руслан Галюк, номер чотирнадцятий, про нього трішечки пізніше. Олександр Ковальов забиває з команди ем ха пе «Колос». Він в першому матчі своєї команди сьогодні був визнаний кращим гравцем команди. Олександр Ковальов, номер четвертий, зріст два нуль три. Хлопцю двадцять років, якщо не помиляюсь, уже двадцять років. Ну і рахунок п'ять п'ять у першій партії. Як ми і передбачали, буде така вперта боротьба. Хотілося б принаймні. Прийом Вадима Патратія. Галюк. Галюк попадає в аут. Не попадає в майданчик, вилітає в аут. Друзі, якщо хочете подивитись, як тренер команди е, у змаганнях такого рівня грає проти своєї команди, то ось вам. Номер десятий у вибора. Це Вадим Патратій, а напроти команда, яку він тренує у вищій лізі. І саме зараз Вадим Патратій забиває цей м'яч. Ось він, Вадим Патратій. Дебютує в якості тренера в цьому сезоні. І вже якісь є результати, скажімо так. Другий поспіль результативний. Вадим Патратій проти своїх. Бий своїх. І вибір веде вперед. А отакий. Ні. А там, а там, а там, а там. Кукуруза, да? Ні. Зараз скажу. Кукуруза. Кукурудза. Ні, кукуруза написано. Ну там помилка на футболці. Кукуруза. Кукурудза українською. Микита Кукурудза. Кукурудза. двадцять третій номер. Кукуруза це російською. Валентин Войтенко, щось в нього не... Початок гри не складається. Валіка Войтенко, третього номера вибора. Давайте вкратце зараз весь склад команди, який вибора на майданчику.
Зараз третій Валентин Войтенко, дванадцятий ліберо Віктор Краєвський. Його замінив Руслан Галюк, номер шістнадцять Сергій Німік, перший номер центрального блокуючий Леонтій Чупчак, дев'ятнадцятий пасуючий майстер спорту Сергій Дорош. І дев'ятий центральний блокуючий Богдан Косенко. І він зараз якраз блокує. Ви знаєте, чого не вистачало? Чого не вистачало Браїлову в матчі проти М Х П? Трішечки не вистачило. Це саме вдалого блоку. От зараз блок у виконанні Богдана Басенка, а він на всяк випадок пройшов школу Баркома Львівського. Кажанам разом. А це ж просто так не, не буває. Ось так. Що там рахунок? дев'ять дев'ять. Подавав Федосеєв. Не подав. А хто керує діями команди? Я не знаю. Е, у Суперкубку цим займався Кирило Перетрій. Другий тренер команди записаний заслужений тренер України Валерій Копилов, але його в залі немає взагалі. Косенко, але блок Віталія Постановського. Характерно, що команда М Х П «Колос» тренується саме в цьому залі. Він для них добре знайомий. І знаєте, щоб хто б там не казав, а сьогодні, ну я сам потрогав батареї, вони теплі. Кажуть, що, кажуть, що сьогодні включили, але далі, е, скажу так, не холодно. Валентин Войтенко. Прийом Ковальова. Ковальов! І блок Патратія! Руслан Галюк там задавив буквально. дванадцять десять. Вибачте, друзі, невчасно захворів. Приємно відзначити, що на матчі присутні керівники е, Вінницької обласної федерації волейболу Володимир Романюк, член президії Вінницької обласної федерації волейболу, член виконкому волейбольної ліги Поділля, це громадська організація. І він же голова «Колоса» обласного Сергій Татусяк. Е, президент волейбольної ліги Поділля, член виконкому волейбольної Вінницької обласної федерації волейболу Володимир Керницький. Президент е, волейбол, е, волейбольного клубу М Х П Ладижин Микола Чумак, він же член е, президії і В О Ф В, і член президії, ну, багато чого. Член Микола Федорович у нас шановна людина. Також виконавчий директор волейбольної ліги Поділля, член президії Василь Марчук. Арбітраж сьогодні здійснює Сергій Кучер, перший арбітр, другий арбітр Володимир Вінничан. Богдан Косенко на подачі. Федосеєв забиває. Федосеєв проти динамного блоку забиває. Працює група підтримки з Крижополя. Ось вони, п'ятірочка їх. З барабанчиком Володя працює. У мене з ними склались такі робочі відносини. На подачі Віталій Постановський. Войтенко. Дорош, Потроті! Так, дивіться, яка комбінація зараз у вибора пройшла. Яка комбінація пройшла у вибора. Не готові вихованці Вадима Патратія проти такої атаки Вадима Патратія. Зараз Вадим Патратій трішечки не встиг на блок. Не довершив свої дії. Не загнув долоньку так, як вчили в ДЮСШ, а його вчили в Крижопільській ДЮСШ, а потім Вінницькій обласній ДЮСШ. Галюк пасує. Патратій можна було і пробити, до речі. А, блок кого? Сергія Дороша. Він, е, Сергій Дорош, молодий татусь, до речі. Це вже третій у нього е, доця народилася. Поздравляємо. Ну, минулий сезон він провів в складі Браїлова, зараз прийняв запрошення від вибору розумних. Патратій. Прийом Ковальова. Кукуруза. Войтенко, Войтенко забиває, Войтенко. Нарешті. Нарешті Валентин Войтенко, переможець волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять два, двадцять двадцять, двадцять двадцять три. В складі команди Сижавка, як, до речі, і Руслан Галюк, як і Леонтій Дубчак. Що там з рахунком? шістнадцять шістнадцять.
Друзі, я е, розумію вас і будуть закиди в мій бік з приводу якості трансляції. Ну, знаєте, е, як то кажуть, е, вам шашечки или є. Я б з задоволенням би е, сидів би поруч з відеооператором класним, з класною апаратурою і коментував цей матч. Але таких можливостей я не бачу ні у волейбольній ліги Поділля поки що. Тим більше моїх особистих. Як людини на шістдесят шостому році життя, переселенцю, знаєте, ну, якось так. Не обзавівся таким активом на цей час, щоб мати класну відеоапаратуру. Там, де я працював, я працював на сході України, в різних областях. Ми працювали з, в команді, де була апаратура, де були засоби зв'язку. І мені, я, до речі, вчора дивився відеотрансляції тут з Вінниці наші. І, ну, не скажу, що мені було соромно, мені було якось, знаєте, так, мені писали в особистих люди, які мене знають, кажуть, е, Саня, а як це, ти що, чим ти там займаєшся в Вінниці, що отакі трансляції? Ну, е, скажу так, є е, чому вчитися. У нас є багато резервів для цього. Е, Вінниччина замахнулася на багато що. Е, дивіться, от сьогодні, сьогодні, сьогодні наші команди грають у восьми турнірах одночасно. Подав пробиває Григорій Галавчук. І тільки у Вінниці проходить три турніри одночасно. За участю, зараз скажу скількох, тринадцяти команд різних вікових категорій. Це не просто, друзі, не просто. Але якщо ми на це замахуємося, то давайте якось е, ну, не, не давати приводів, привідів да, для, скажімо так, таких закидів. Сергій Дорош на подачі.
Прийом Ковальова. Пасує, до речі, Кукуруза. За, за. Блок від Зелінського, Артема Зелінського. І ось він на подачі. Вихованець Гніванського волейболу, тренер Юрій Мартинович, перший тренер Артем Зелінський. Патраті на прийомі. Патраті ліберо природній. Приймають Галюка. Зараз Галюк пробиває з другої лінії. <laughs> Як кажуть, він, знаєте, він природжений снайпер. Для нього друга спроба — це вже невдача. Але він забиває другу спробу. Зараз поєдинок двох центральних блокуючих, а від рук потратив. Знову не встигав Вадим на блок. Не скажеш, що Вадим такий вже е- віковий волейболіст. Ні. Скільки там, я не знаю, двадцять, не знаю, тридцяти нема точно. Прийом Краєвського. Галюк! Блокує його Кукуруза. Ну ось те, на що, що і я дев'ятнадцять двадцять два, що я от в розмові з цими хлопцями, от вони сидять там, барабан у них під ногами, там не бачите, е, що я у перших, сьогодні перед матчем розмовляв з цими фанатами, я сказав, що якщо М Х П закриє Галюка, і якщо е, вибір е, заблокує хоча б третину атак, третину атак М Х П, оцих молодих за два метри зростом хлопців, у молодих я б уже, знаєте так, е, занадто вже їх не омоложував. Знаєте, двадцять один рік, двадцять років. Ну, у нашому, в нинішньому українському волейболі вже треба грати ой-ой-ой, на якому рівні. Подивіться, Мишко Бойко. Він почав грати ледве не в тринадцять років у, супер, у суперлізі. Так що зараз це там десь у польській плюс лізі або в серії А в італійській там десь тільки розганяється в цьому лізі. А у нас двадцять один рік зі зростом два нуль три. Ось так Доценко. Ось він, будь ласка. Я розказав тренер Олександр Прищепа.
Ще переклам «Вибір розумних». Що там? двадцять три двадцять. Вирішальні моменти першої партії. Ось він, Богдан Босенко. Колишній парком Кажани. Прийом. Одинарний блок. Там не треба було Галайчуку зараз так сильно пробивати. Він це і зробив. Гриша Галайчук, Григорій Галайчук. двадцять один двадцять три. Інтрига кінцівки. Ой, друзі, вибачте мене за таку нековерну фразу. Кінцівка це, ну, у людини чотири кінцівки, у декого е, п'ять, враховуючи голову. Це вже на, це вже напряг. Напряг, так, двадцять чотири двадцять один сетбол. Не кінцівка, а закінчення партії. В народі ходить е, недобра слава про крижопільських вболівальників. Я не знаю. Ось. Я бачу нормальних хлопців. Тайм-аут. А хто ж там так, такий керує діями команди? Невже нікому нема? А де Кирило Передрій? А він сидить тихо, тихо собі в стороночці. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. А де ж е, заслужений тренер України Валерій, е, Валерій е, Копилов, який записаний другим тренером команди, записаний другим тренером команди вищої ліги. Ну, зараз треба допомагати хлопцям. Коли тренер грає по жопі, це як так буває. Руслан Галюк. Сетбол. Простенька подача. Галайчук. Блок від Патратя. Нарешті встиг Вадим. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Капець. Такий м'яч. Здається, вічність цей м'яч, е, як казав у нас е, в дитячому волейболі, сопляком опускався на майданчик, і вибір зачаровано дивився на нього, і ніхто так не наважився постелитися. Ех. Зараз би Олександра Степановича Данилюка. Це кращий волейболіст Вінниччини всіх часів, саме в таких ситуаціях, коли він, його легендарні падіння. Жалко, що я тоді не бачив матч Олександра Степановича. двадцять два двадцять чотири, сетбол зберігається. Галюк, ну це не кращий пас для нього. Помилка виконання передачі двадцять п'ять двадцять два. Вибір перемагає в першій партії. Олександр Мазан працював класно.